Формувати добробати під спільною назвою «Гвардія наступу» по всій Україні почали з початку лютого. 8 спеціальних бригад формують і готують Нацполіція, Нацгвардія та Прикордонна служба. Про умови набору, забезпечення та підготовку, а також державні гарантії для добровольців сьогодні розпитаємо у регіонального представника від бригади «Лють» Андрія Пєстрєцова. Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, для чого створюються добробати і чим їх функції відрізняються від ЗСУ?
З рядів поліцейських виявила дуже велика кількість людей захищати свою країну, і при тому є бажання не втрачати вислугу років і звання, які вже маються. Для того створені вказані бригади, і разом з тим мають можливість в склад бригади зайти і цивільні особи, які пройдуть відповідне навчання. Задача у нас одна. Ми штурмовий підрозділ, ударно-штурмова бригада, яка виконує функцію по звільненню території. І штурм, ми знаєте, як криголам. Просто в рядах поліції, які виконують ті ж самі військові функції.
Розкажіть конкретно вашу історію, як ви потрапили до бригади «Лють».
Ну, моя історія дуже проста. Дивіться, я працював поліцейським в Черкаському районному управлінні поліції. Почалася війна, і, ну, знаєте, я не зміг сидіти осторонь і дивитися на все те, що відбувається. Оскільки ми розуміємо всі, якщо ми не будемо нічого робити, прикладати максимально наших зусиль для звільнення наших територій, для вигнання ворога з наших територій, то можливо таке, що, ну, не дай Бог, він прийде сюди. Розумієте? Ну, непростий в мене шлях був, я скажу вам так, потрапити в полк «Сафарі». От полк поліції особливого призначення «Сафарі», який з початку війни почав виконання завдань по звільненню території. Ну, багато, я не буду зараз перераховувати всі населені пункти, в яких ми працювали. Знаєте, один із самих таких гучних, де ми працювали вже, це, ну, Харківська область, де масштабне звільнення було, і вже населений пункт Ямпіль, Бахмут. Знаєте, та історія, може, ми всі пам'ятаємо, 22.10.2022 року, де звільнено було територію так званої промки асфальтного заводу за півтори доби, хоча ворогу знадобилося 2 місяці для того, щоб відбити ті території в нас. Ми їх повернули.
Скажіть, а чи багато добровольців долучається зараз до лав добробатів?
Знаєте, я приємно здивований. Таких людей дійсно багато, як з рядів поліцейських, мотивованих поліцейських, так і з числа цивільних. Оскільки перевагою саме є те, що люди мають можливість, ну, ми розуміємо, цивільні особи в переважній більшості приходять ті люди, які не мають будь-якої військової професії, не мають навичок. Разом з цим поліцейські, ну, ми розуміємо, яка Задача у поліцейських, працівників поліції, але ці люди мотивовані, вони мають можливість пройти дуже серйозне таке навчання, це курси від 2 місяців до 4. Навчають висококваліфіковані спеціалісти. Локації, де ми проходимо навчання, підбираються конкретно під професію, яку вибрав доброволець, а ми маємо можливість вибирати наші професії самостійно. Це є ще одним дуже вагомим таким плюсом. Окрім того, що ми, як то кажуть, знаєте, воюємо серцем, ми знаємо, за що ми воюємо. Разом з тим ми доповнюємо це тим, що ми маємо можливість обрати ту професію, військову мається на увазі професію, до якої у нас лежить душа, знаєте, або є навички, відповідно, бо є і такі люди, які з числа цивільних приходять, які мають військові професії, пройшли військові кафедри, такі як медики, артилеристи і так далі. Ну, таким людям однозначно надається перевага в обранні професії так само, оскільки вони мають вже значний багаж знань, який зараз доповнюється, оскільки озброєння ми маємо, ну, найновітніше, найсучасніше, як і екіпіровку.
Тобто шанс вступити до таких бригад мають і люди, які не мають зовсім військового досвіду.
Так, однозначно мають. Наша головна критерія – це мотивація. Ми всі тут добровольці, ми прийшли сюди за покликом серця, і це є нашою дуже сильною стороною. Людина, яка воює серцем, повірте мені, я скажу по собі, ми вбираємо інформацію як губка, ми навчаємося дуже швидко, і нас дуже просто відрізнити на полі бою. Це дуже просто.
Яким чином?
У нас не було такої задачі, скажу конкретно про полк поліції особливого призначення «Сафарі», яку ми не виконали. Тобто, розуміємо, останнім часом перекваліфікувалися на штурми, і всі населені пункти, в яких ми приймали участь, були успішно відпрацьовані і відкидали і знищували ворога саме на тих ділянках абсолютно без повторних спроб, будемо так казати, з першого разу. А це, ну, знаєте, далеко не у всіх так виходить.
Хочу ще спитати детальніше про підготовку бійців. Я так розумію, що якщо люди з різним досвідом, з різним рівнем досвіду приходять до вас, тобто і навчання для кожного своє, правильно? І хто викладає, хто навчає?
Навчають як західні партнери, спеціалісти, які мають дуже значний досвід, так і вже наші військові, які інструктори, спеціалісти, які пройшли це все на собі, використовували найдієвіші тактики, вони працювали і вони давали свої плоди. Наша функція, наша задача максимально ефективно звільняти землі. І ось саме такі всі найкращі інструктора і спеціалісти збираються для того, щоб навчати бригаду «Лють».
Чому конкретно навчають? Стріляти, якимсь тактикам, там, рукопашного, близького бою, вуличного бою, якісь отакі ще моменти, якщо можна озвучити?
Так, однозначно навчають всьому, ми покращуємо, постійно покращуємо, при тому всьому, чи ми знаходимося в зоні бойових дій. Ну, я зону бойових дій маю на увазі, це не обов'язково на нулі, це зрозуміло, що на нулі ми воюємо. Близько до території, тобто коли ми очікуємо на задачу для штурму, ми навчаємося, ми тренуємося постійно, як фізично, так і тактики, так і прийом рукопашного бою і так далі. Бо ми розуміємо, що нас може чекати все. Закінчились набої або щось типу того, ну, треба відпрацьовувати по повній, по максимуму. Тому так, звичайно, рівень фізичної підготовки у людей, які проходять до нашої бригади, стрімко росте вгору. Як разом з тим і вже навички з тактики і вогневої підготовки.
Як щодо зброї і екіпіровки? Ви сказали, що вона найсучасніша, її гарантує, видає держава?
Так, однозначно видає держава, при тому всьому це не ті бронежилети, які лежали 15-20 років, можливо, десь на складах і так далі. І те ж саме про озброєння. Це вже максимально сучасне озброєння, максимально сучасна екіпіровка і так далі. Форми, одяг і тому подібне. Забезпечення на дуже високому рівні, так.
Людина, яка вступає до добробату, з яким статусом вона потім є? Вона прирівнюється до ЗСУ чи вона добровольцем вважається?
Поліцейський.
Це якщо говорити про конкретно до тих батальйонів Нацполіції, а до решти? Поліцейським, прикордонником?
Ну, зрозуміло, так. Однозначно вона має статус, якщо ми говоримо про бригаду «Лють», має статус поліцейського, Національна гвардія, відповідно, військовослужбовець Національної гвардії, і так само з прикордонниками. Так.
На офіційному сайті «Гвардії наступу» зазначається, я процитую, що добровольцям гарантують бойові зіткнення на передовій. У випадку травми чи, не дай Бог, смерті, чи родина бійця цього матиме якісь гарантії від держави, чи підтримуватимуть їх?
Однозначно, ми виконуємо завдання на рівні з військовослужбовцями і всі ті гарантії виплати пільги, які здійснюються військовослужбовцям або їхнім сім'ям, які отримали поранення або, не дай Бог, ну, розуміємо, смерть, то однозначно виплати на рівні з військовими, так.
І я так розумію, що людина потім матиме і статус учасника бойових дій із усіма пільгами, які цьому статусу.
Так, однозначно. Ну, ми ж розуміємо, якщо ми воюємо, ми захищаємо свою державу разом з військовими і працюємо на нулю, це логічно, і ми будемо мати всі статус учасника бойових дій. Ну, я його маю конкретно з 15-го року, бо коли ще почалося АТО, ще тоді була міліція, в 14-му році я в першій партії добровольцем так само пішов в АТО воювати, ну, звільняти і так далі нашу державу. Ну, тоді ми виконували більш Поліцейські функції.
Чим ви там займалися?
Наші задачі були робота на блокпостах, за необхідності відпрацьовувати населення. Ну, там більш така поліцейська діяльність, знаєте, осіб, які налаштовані про антиукраїнські настрої, які мають і так далі. Разом з тим реагувати на всі повідомлення про злочини, оскільки ми разом з тим були поліцейські. Так? Таких задач, як безпосереднє зіткнення з ворогом, на той день не було. Ми були під обстріли, потрапляли і так далі, але ну, це було інше, знаєте. Сьогодні ж, повторюсь знову таки, ми воюємо. Ми рівноцінно відбиваємо пряме зіткнення з ворогом.
По завершенню війни люди, які вступили до добробатів у якості цивільних, чи зможуть вони продовжити кар'єру у лавах, от, наприклад, Нацполіції?
Так, однозначно вони будуть мати можливість як залишитися в бригаді в статусі поліцейського, так за бажанням змінити свою посаду вже в своїй області, звідки людина родом, де вона проживає, де є її сім'я. Однозначно має можливість стати поліцейським, якщо вона має відповідну освіту середнього складу поліції, тобто офіцер, або молодшого складу, відповідно, якщо немає повної диплому про повну вищу освіту, молодший склад від рядового до старшого сержанта.
Тобто це от статус бійця вашої бригади все-таки якісь преференції людині дає?
Однозначно.
І розкажіть тоді, як можна приєднатися до лав конкретно вашої бригади і загалом до подібних добровольчих бригад?
Що стосується загальної інформації, ми можемо зайти в електронному варіанті, зайти на сайт, або ми можемо зайти в будь-які ЦНАПи в наших областях на території України. Разом з тим, конкретно, що стосується бригади «Лють», можна звернутися до приймальні громадян Смілянська 57 УНП, де люди допоможуть зареєструватися. Ну, я тут так само знаходжусь на місці і разом з тим роз'яснюю людям, які функції вони не будуть виконувати безпосередньо.
Чим от для вас має володіти, яким критеріям відповідати ідеальний кандидат до добробату?
Ну, зрозуміло, якщо ми говоримо ідеальний кандидат, це той кандидат, який станом на сьогодні може взяти зброю до рук і піти вже захищати, нищити ворога. Але ну, розуміємо, що, як правило, такі люди в переважній більшості вже знаходяться на фронті, боронять нашу Україну. Якщо брати з того, що ми маємо, ідеальний кандидат, перш за все, це мотивована людина, яка, повторюсь ще раз, як ми всі, ми з нашими побратимами, які воюють від серця, розумієте, які повністю віддаються, повністю розуміють, що їх може очікувати, які можуть бути наслідки, але так як ми, знаєте, йдуть на передову, йдуть на нуль не з позиції жертви, а з позиції мисливця. Ну, ми завжди так ходимо. Всім рекомендую.
Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.